Так, доброго дня вам, дорогий сервіс шерифа. У нас є сигналізація 1070. Хочу зауважити цікавий момент, що у нас 17 пін, зелений оранжевий дріт, який має йти на обороти двигуна, генератора або датчик давлення масла. От ми ложимо збоку. Зараз заглушу машину. От у нас цей дріт. Зелений, оранжевий. Отут в мене стоїть сигналізація знизу. Вона є підключена, активна. Як бачите, брелок можу зараз поставити її на сигналізацію. От. Спрацював. Відкрилася машина. Цікавий нюанс в тому, що сигналізація не бачить, що вона заведена. От зараз тестер під'єднаний. Має покази 0. Включаємо запалення. Заводимо машину. У нас з'являється напруга. Датчик масла спрацював, обороти появилися, є напруга. Отак, щоб було видно. Ми бачимо індикації про те, що машина заведена, у нас немає. Нажимаю два рази кнопку для підхвату запалення. Раз, два. Дає два сигнали. Хоча ручник у нас затягнутий. Пускаю ручник. Тоже цікавий нюанс. Ви як мені її прислали, то коли машина працювала, от скажімо, двері закрила. О. От машина не бачить, що вона заведена. Двері ми закрили, затягую ручник. Має відбутися автоматичний підхват запалення. Виключаю. Машина заглохла. Пробуємо наступне. Входжу в режим програмування. Вибираю турботаймер. Наставляю його на 1 хвилину роботи. Запам'ятав. Пробую завести. Бачите, машина заведена. Показів, що машина заведена, немає. Затягую ручник.
Заглушу машину. 5-0. Пробую завести її. Три щелчки. Неправильний вихід із машини. Давайте ще можемо провірити режим програмування війти. Ви послухайте, як вона реагує в мене. Так. Режим програмування. Включаю запалення. Зараз на кнопку вулет. Так. Раз, два, три. Перепрошую, виключив запалення. Включаю ще раз. Раз, два, три. Один сигнал. Два сигнали. Виключаю запалення. Включив. Війшов в режим. Перший пункт. Діагностика. Два сигнали. Турботаймер один сигнал. Хоча у нас вказано, що турботаймер зараз є включений. Йдемо далі. Один сигнал, третій пункт, четвертий пункт, один сигнал, п'ятий один сигнал, шостий один сигнал, сьомий два сигнали, тобто запуск по сигналу роботи генератора. Четвертий. П'ятий сигнал, 4,4 секунди. Задержка пуска стартера. Один сигнал, лінія. Два сигнали. І вийшло. Виключаю запалення. Включаю. Заводжу. Індикації, що машина заведена, нема. Хоча машина заведена. Пробуємо тоді, може, переставити. Запуск по запуску зарядки. Виходжу, заходжу. Виключаю, заходжу в режим. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме. Нажимаю один раз. Три рази. Раз, два, три. Запуск по сигналу зарядки. Доходжу до кінця. Виключаю запалення. Включаю.
Заводжу я машину. Зарядка у нас йде. А те, що воно працює, в нас немає. Чому так відбувається, я не знаю.